Для дитячої творчості та дрібної моторики рук. Ну, благодійну лапку і отримати дуже багато емоцій від фанатів, шановні. Уже два навіть. Хто дасть більше? Ми робимо ставки. Повірте, такого щастя ви точно не отримаєте, особливо ваші діти. Щоб задонатити якомога більше суми на нашого доброго котика. Добре, кіт іще на нашій сцені. Тож обов'язково підтримуйте учасників, які сьогодні вирішили долучитися до такої хорошої справи. І наступною в цій
Принесла я додому свого. Тато, мама, то не є така драма, будем разом жити не тунесенький, такий малесенький, плямочки на тілі, вуха чорно-білі, кажу вам, аж сьогодні котика малого любити, сьогодні котика малого принесла я додому свого. Тато, мама, то не є така драма, будем разом жити на тужині. Звіря треба любити.
любові для наших котиків. Їх у нас залишилося 4.
Слухай, не стійки на місці шукай.
До Дня захисту дітей сьогодні я презентую свою дитячу книжечку, називається «Життя та пригоди кота Мелмана». Вона була написана в одні з перших місяців повномасштабного вторгнення. Тоді я, як читач, не міг сам читати дорослої серйозної літератури, надихався дитячою літературою. А потім дізнався, що моя дружина при надії, і от вирішив надихнутися цією подією і написати дитячу книжечку. Сьогодні ми її презентували до Дня захисту дітей. Ця книжка про реального кота, про реальну нашу сім'ю, про те, як ми зустріли перші дні повномасштабного вторгнення, про те, як ми волонтеримо, про те, як допомагаємо внутрішньопереміщеним особам, про те, як живе нормальна українська сім'я. Саме тут йдеться в книжці про кота Мелмана. Так що рекомендую до читання. Дякую.